І знову я знайшла в своїй компостній кучі, дивлюсь, щось проростає. Просто коріння піонів було приложено листками, і воно пустило бруньки. Це було коріння без бруньок, просто обрубане, обломане, я покидала в компост. Ось колись я знайшла, показувала вам тюльпани там в березні. І ось я садила. Е, тож, ось той корінчик. Ось, ось він. Не підіймається рука, нічого викидати, чесно вам скажу. То я зараз оці всі корінці зроблю одну ямку, гарненько вложу і сформую з нього кущик. Правда, не знаю, яка це буде піонія. <laughs> Якщо два різних сорти, то представляєте, який це буде класний сорт. О, кущ красивий. До речі, я не подумала, а можна було так зміксувати. Було б дуже гарно. Так, ось буду я сіяти свої помідорки, розложила високорослі шість. Ось таку роблю я з пінопласту міні-тепличку, там немає дна. От, зробила шість, е, так, ну, прижала луночки. Зараз розложу насіннячко і присиплю, дивіться, який в мене розсипчатий гарний компост. Це повністю компост. Присиплю компостом, пролью і накрию склом. Я так завжди роблю, це дуже, як сказати, удобно. І на вулиці. Тут геть трошечки лишилося місця. У мене вдома сталося там буквально трошки капусти якоїсь, я не знаю, чи пізньої, чи ранньої. То тут ще можна два рядка капусти зробити. Вже я їх досію і більше купувати не буду, бо капустка в мене не родить. Тому буду зараз сіяти помідорчики. Все, ось так я їх посіяла, позначила. Там у мене на пачечках перше, друге, третє, а тут посувала я мулатка, дебарао, чорний принц. Чорний принц, кстати, оброблений був. Ось. А тепер я буду брати компост. Він такий рихлий, гарний. І буду присипати отако компостиком все. Все присиплю, пролью і накрию склом. І буде гарненько. Собі, я надіюся, сходити. От, помідорчики будуть посіяні. Надіюсь, що зійдуть.
Ось і все. Беру отак, у мене старі вікна, рами склом. І дуже, я вам скажу, такі міні-теплички дуже зручні. Навіть, я ж кажу, можна збити з дерева такі якісь дерев'яні короби. Якщо у вас є чи скло вкрить, чи отакі рами старі. Дуже гарно отакі міні-теплички. Садила я цей півонію цю, ось, пролила. Ще ще зверху компостиком підсиплю. І буде ще одна півонія. Так, що хочу зробити далі? В цій гряді я огородила, і так воно ще буде рік чи два, тому що тут посіяна древовидна гор... О, півонія. І так як був сніг, дощі заливні, і бачу, її багато вийшло на поверхню насіння. Якесь там, там його дуже багато, мабуть, більше ста насінин тут. І я хочу це все зверху, зараз буду присипати компостом. Ось. Надіюсь, може щось в цьому році зійде, а щось може в тому році зійде. Але треба присипати, тому що, по-перше, пожива, по-друге, ну, щоб насіння було прикрите, бо ще будуть дощі. Тому так дивіться, хто сіяв, може теж півонію прогляньте. Тому що ці заливні дощі, вони навіть навіть насіння в неї таке ось доволі велике. Зараз я вам покажу. От. Ось воно вийшло. Бачите, геть ніде нічого в ньому немає ще. Правду кажуть, що вона виходить. Буває на другий, буває на третій рік. В общем, буду присипати компостом древовидну півонію. Так, поділила свою традисканцію. Раз, два, три, чотири, п'ять на шість частинок. Посадила за воротами біля очітку. Ось так. Буде доволі гарно. Він зелений, вона зараз така листя фіолетове. Потім очіток пізніше цвіте, традисканція буде фіолетовим цвісти, очіток рожевим. І якщо традисканцію обрізати, коли вона відцвіла, вона другий раз зацвітає. Я думаю, і в неї таке розлоге теж коріння. Я думаю, що доволі буде гарно. І е, трохи зілля тож, так також вона задержить. Ось. Тому традисканція буде за забором. Ось так гарно. Садила дуже багато хрущів. Ось єдине, мабуть, що вони не можуть переїсти коріння великим таким уже очіткам. От, і теж будуть задержувати до грядок.
Вони собі тут будуть питатися його гризти. В традисканції, хоч і вона така, наче ніжна, коріння теж таке величезне. Ось, тому ця квітка в мене буде біля очітку за сіткою, за забором. Думаю, буде гарно.